Всіх вітаю! Я Роман Завидовський, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами, експерт Центру Древо Життя Романа Шептицького. Прийшов час складати знову прогнозування на тиждень, що буде чекати Україну з 29.05 по 4.06. Давайте будемо дивитися по днях. Для цього я беру колоду циганських карт і для цього я беру колоду слов'янських гральних карт. Давайте ми з вами подивимося. Так, на кожен день. Минулий тиждень був такий собі, не ахті, доволі напружений, часом досить небезпечний. Ну, давайте подивимося, яким цей буде тиждень. Легшим чи може навпаки тяжчим. Добре, я витягую 7 карт на кожен день з циганської колоди карт. І зі слов'янської гральної колоди карт я також витягну 7 карт, подивимося, що буде чекати Україну конкретно в цей період. Добре, давайте подивимося. Так, значить так, понеділок, сьогодні, 29. Дивимося. Карта грошей, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша та позитивна карта, мені подобається. А тут десятка пікова. Дуже негативна і дуже жорстка карта. Одна, певно, з найнебезпечніших в колоді. Це карта терактів. Тобто, знову ж таки, 29 числа сьогодні, 29.05, можуть відбуватися якісь дуже жорсткі теракти, провокації та загрози. До речі, забув сказати, записую цей етер, ну, відео точніше, в 10 годині ранку. Зараз 10 година на годинниках. Далі, вівторок. Карта постоянства, карта постійності, карта стабільності. В цей день ситуація може трошки устаканитися, можливо, на фронті, можливо, десь от, мається на увазі серед цивільного населення. Така непогана карта, карта, яка говорить про певну стабільність. А знизу шестірка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта. В цей день, можливо, Україні прийде якесь нове додаткове озброєння, можливо, прийдуть якісь нова техніка і якась допомога фінансова. Добре, 31.05, дивимося. Карта нещастя падає на 31.05. Тобто можна сказати, що 31 травня, якраз в останній день весни, ось оце от буде вогонь. Ну і це, по-моєму, ні для кого не секрет, що зараз вони чомусь активно почали кошмарити саме по ночах. Тому майте на увазі, що, можливо, нам знову не дадуть нормально поспати. Нам і сьогодні не дали нормально поспати. І десятка пікова це підтвердила. Ну, 31 числа теж може бути якась фігня нездорова. Теж вогонь, агресія знизу. А знизу трійка хрестова. Козак, сильний козак, який перемагає ворога і демонструє свої м'язи. Можна сказати, що, можливо, на полі бою ситуація поміняється в кращу сторону в цей день іменно. Так, добре.
Так, дивимося далі. 1 червня, 1.06. Дивимося, що буде в цей день. Карта жінки з дитиною на руках. Жінки, максимально подбайте про захист, про здоров'я та благополуччя ваших дітей, подбайте про їхню безпеку. Це дуже важливо. І ще одна карта, теж така негативна і досить жорстка. Це карта Януса. Це карта, бачите, такого дволикого бога, а знизу така гадюка зображена. Гадюка на картах – це завжди негативний символ, це якась зрада, це якась підступність, це дії колаборантів, сепаратистів, це несподівані удари звідти, звідки ви не чекаєте. Погана карта, поганий знак. Дивимося далі, 2.06. Карта дворянина. Карта дворянина – це карта високостатусного чоловіка, чоловіка з енергією, з силою, який може допомогти. Це, можливо, західні партнери якісь України. Знизу двійка пікова, підвищені повітряні загрози в цей день. Тобто 2 червня теж може бути щось таке не дуже хороше. Далі дивимося, 3 червня, карта посильного, карта посланця, карта якихось новин та подій, сповіщення. Знизу дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку, дорогі глядачі, в цей день. І 4.06. Карта лживості, карта брехні та обману падає, король бубновий, карта сильного воїна, карта мецената, карта спонсорства, карта якоїсь фінансової допомоги для України. Хороша та позитивна карта, плюс карта домінації та перемог над ворогами. Ну, дивіться, судячи по картах, то тиждень буде теж не ахті. Єдині дні, які виявилися більш-менш спокійними, це вівторок і неділя. І все. В решту днів, ну в неділю брехня, карта брехні, а решта днів то якась от один суцільний негатив. Тобто 5 днів з 7 дійсно знаходяться в зоні дуже великих загроз. Дев'ятка хрестова тут це карта захисту від ворогів, тому ця карта теж має таке негативне значення злегка. Не злегка, а так, нормально негативне. Дивіться, що я можу сказати. 5 з 7 днів негативні. 31 число, це ж якраз день знань, ну, день завершення навчального сезону. В цей день мені випали вогневі карти, тому от можна сказати, що вороги можуть бути активними. Я сподіваюся, що в закладах ніде ні в яких не будуть проводити якихось дуже великих лінійок, зборищ і так далі. Це небезпечно. А перше число, тут мені випала карта дитини, це от день захисту дітей, наскільки я знаю. Це теж таке от міжнародне свято, таке от досить сильне. У нас теж його колись святкували. А тут гадюка біля цього свята, біля дитини. Тому я би сказав, що от перетин цих двох днів, 31.05 і 1.06, може бути особливо небезпечним, в тому числі й для молодого покоління. Тому я сподіваюся, обійдеться без всяких святкувань, без всяких ігрищ.
І я зараз звертаюся до батьків, які мене в тому числі можуть дивитись. Подбайте про безпеку та благополуччя ваших дітей в ці дні, бо перетин цих двох днів для мене випав особливо небезпечним. А так я бажаю всім гарного тижня, бажаю всім всього найкращого і миру над головою та хорошого вдалого літа всім. Нехай все буде добре, смачної полуниці і побільше позитивних моментів. Побачимось!